Як ми вже кілька разів говорили, ми є зараз тут. Звісно, що ми можемо планувати якісь плани А, Б, С, але ми зараз є тут. Що зараз ми можемо робити доброго? В тих ситуаціях, в яких ми зараз є. Для того, щоб перемагати зло добром. Якщо ми маємо якийсь вільний час, як ми його використовуємо? Якщо ми працюємо на роботі, то як ми це робимо? Як відносимося до наших колег, відносимося до керівництва? Як ми живемо тут і зараз? Не в тих уявних діях, які могли би статися якщо, але тут і зараз. В сім'ї, родині. Ми повинні в першу чергу працювати над цим. Над тут і зараз.